Для того, щоб за десять діб спільнота визнала нашу державу.
І більшовики. Ні, це герої. Це саме та, той момент, точніше, в історії, коли жменька людей, невеличка жменька, збита в кулак ідеєю, патріотизмом, любов'ю до батьківщини, зламала хребта москальській агресії і москальському нападу. Вони не змогли, москалі після цього бою не змогли оговтатись дуже довго. І за цей час, як казав Кирил, люди змогли, наша е, армія тоді, УНРівська, уряд змогли зберегтись, змогли відступити, перегрупуватися і згодом завдати смертельного удару більшовицькій заразі в Україні. Щоправда, ненадовго, але крутяни, в цьому і полягає інший сенс цієї перемоги під Крутами. Не поразки, ще раз кажу, це перемога. Перемога духу, перемога сили, перемога патріотизму, перемога відданості батьківщині, яка в майбутньому надихнула визвольні змагання не тільки бандерівців, але й наші визвольні змагання. Це та перемога, на якій виховалися ми, виховалося молоде покоління українців, які зараз ідуть в бій проти нової більшовицької зарази, яка знову суне до нас зі Сходу і яка зламає, врешті-решт, хребта кацапській, москальській, більшовицькій сволочі і поховає її під обламками Кремля.
Невідомо, чи втримали б ми тоді нашу українську державу. Як нас тоді стали називати москалі? Бандерівцями. Тому що дух Бандери і зараз на сході України захищає нас Від того одвічного ворога, того одвічного окупанта. Я не знаю.
Раді з питання перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Там не було варіантів, що декілька, саме Дніпропетровська на Січеславську. За цей рік ми провели декілька конференцій, ми багато зустрічей проводили на території області. І якщо до зустрічі я відчував спротив, багато не
Тарас Шевченко любив наш край. І він народився через сорок років після того, як Січ було зруйновано. Але маленький хлопчик, ви знаєте, він слухав розповіді свого діда Івана, який був січовим козаком. Він марив Січчю. І коли йому вже випало те щастя бути звільненим з кріпацтва, коли він закінчив академію мистецтв,
Ріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Оду, та я іншу ноту візьму, бо та сама орда зі сходу, як і сторіччя тому, то відлиги, то снігопади, як і сторіччя тому, і та сама недолугість влади, як і сторіччя тому. А держава в нас щойно постала, як і сторіччя тому, бо багато років проспала, вся занурена у пітьму. І та сама віра наївна куму чи ще кому, але ж і та віра про Україну, як і сторіччя тому. Доля мало нас колисала, як і сторіччя тому. Україно, чи ти така сама, як і сторіччя тому? Тож зважай на мінливу погоду, як і сторіччя тому, і шикуй полки до походу, як і сторіччя тому. Повертає історія круто, та все частіше якось в пітьму. Але хлоп'ята знову йдуть під Крути, як і сторіччя тому. Дівчата, ті воїни-герої сто років тому і ті, які захищають зараз наші східні кордони, робили і роблять, робимо ми з вами кожен в своєму окопі, саме задля того, щоб сказати зараз: Січеславська, а не Дніпровська, наша національна, а не безхребетна, безбарвна. Ми скажемо так, аби це все закарбувалося в серцях наших дітей. Січеславська так, гідну назву краю п'яти січей. Слава Україні!
Також у нас є представники зі славетного міста Никополь. До слова запрошується Анатолій Солюк.
Вельмишановні добродії, брати і сестри, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вельмишановні добродії, я хочу висловити думку нашої делегації з Нікопольського краю, адже наш Нікопольський край ще називається «Колиска п'яти козацьких січей». Тому наш славетний край проводить велику роботу в цьому напрямку. І ми були на першій нашій конференції, коли ми висловили також думку за Січеславську область. Ми і сьогодні одноголосно всім нашим Нікопольським краєм кажемо Січеславська так. І хочеться висловити думку наших, нашої делегації, єдину думку, теж поетичними рядками підтримати своїх попередників, які виступали гарно. То не вітер лине з поля в придніпровській стороні, то летить Сірко, як воля, на буланому коні. Він летить і весь іскриться, мов гетьманська булава. Ще не висохла криниця, Січеславщина жива. Січеславська так, ми говоримо. І підтримуйте цю думку всі єдині. Кожен тут і кожен в своїй домівці підтримайте це гасло, адже воно наше національне українське. Слава Україні!
Щоб вшанувати пам'ять героїв Крут, хлопців, які загинули тоді в сто один рік тому заради того, щоб Украина була. І зараз Украина є. І ми продовжуємо будувати, розбудовувати Україну, і ми продовжуємо боротися за незалежність. І так само ми продовжуємо вибудовувати нашу інформаційну незалежність. І в рамках нашої інформаційної незалежності, нашої розбудови української державності, це є перейменування і українізація. І в рамках українізації нам потрібно перейменувати Дніпропетровську область не на якусь безбарвну, якусь аморфну назву по типу Дніпровської, а на назву, яка несе український зміст і за яку боролися сто років тому українці тут, щойно вони прийшли до влади. Саме тому ми сьогодні зібрались тут закликати президента, щоб він підтримав перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Я тримаю в руках звернення до президента від коаліції громадських організацій. Понад шістдесят громадських організацій зі всього регіону підтримали перейменування і підписались під цим зверненням. Сьогодні тут присутні Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське, Новомосковськ, Дніпро і решта січеславців, які підтримують перейменування саме на Січеславську. Саме тому зараз ми передамо звернення в обласну державну адміністрацію для того, щоб це звернення було передано до Петра Олексійовича. Петро Олексійовичу, підтримайте перейменування на Січеславську, підтримайте українську громаду, на Січеславську громаду в нашому регіоні.
Атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як